Добрий день, мої підписники і друзі мого каналу. Пропоную вам сьогодні такий таророзклад на тему «Ваш любимий пішов з відносин. Чи повернеться він?» Подивимося, це таро-розклад загальний. Ми побачимо, я розклала карти Таро і побачила відповідь на це питання. Так, вийшов король Пентаклів. Від у нас мужчина статусний, при грошах. Але він вплива, на нього дуже легко впливати, тобто піддається під вплив. І під впливом третіх осіб він пішов з відносин. Про що він жаліє? Так, фінанси в нього є, але це йому не приносить задоволення, йому зараз важко. І він вирішив, що він буде повертатися до вас. Перспектива є на повернення. Він хоче бачити і хоче, щоб ви бачили його переможцем. Він прийде до вас, повернеться, тому що є сильне притяжіння. Він думає за вас, і йому дуже важко без вас. Він повернеться і прийдете ви з ним на новий рівень. Я бажаю вам всім щастя, взаємного кохання і радості в житті. До нових зустрічей!